Медики застерігають, якщо ви маєте високу температуру, рясне потовиділення, слабкість, головний біль, нежить, сухий кашель, біль у м'язах та суглобах, негайно зверніться до лікаря, оскільки це може бути не просто гостре респіраторне захворювання, а грип, який належить до найнебезпечніших вірусних захворювань.
Енцефаліти, і ураження з боку нирок, і суставів, серця, ускладнення на всі органи. Грип, ну, якщо, ну, з гострими респіраторними захворюваннями, ясно.
Несвоєчасне, а також самостійне лікування можуть мати тяжкі наслідки для організму.
Зразу хочу відмітити, що грип і Г Р З – це захворювання із однієї групи. Вони всі визвані вірусами. Але грип виділений окремо, бо він самий тяжкий, це саме тяжке захворювання, дає дуже серйозні наслідки, ускладнення і навіть до летальних випадків. Яка різниця між грипом і гострими респіраторними захворюваннями? Самими поширеними гострими респіраторними захворюваннями є ентеровіруси, аденовіруси, ріновіруси. І, як правило, захворювання, якщо дитина десь від, від когось зацепила це захворювання, розпочинається поступово. Ну, спочатку йде вже насморк, потім йде кашель, може біль в горлі, а тільки потім підвищення температури до тридцяти восьми, ну не більше, як правило, якщо це без ускладнень. Грип розпочинається гостро, із високих показників температури, з головного болю, ломота у всьому тілі. І е, немає ще катаральних проявів, немає ще ні кашлів, ні насморка. Е, насморк або нежить з'являється вже десь на, на другий, третій, другу, третю добу, а кашель, ну, може з'являтися і в першу добу, і якщо кашель при респіраторних захворюваннях не важкий, то при грипі він дуже важкий, сухий і з болями за грудиною.
Варто знати, що грип навіть у ранні строки на третій-четвертий день може давати ускладнення, а вони можуть бути різноманітні – пневмонія, отити, енцефаліти, серцева та ниркова недостатність, тобто вразливими стають будь-які органи.
Грип, ну, якщо, ну, з гострими респіраторними захворюваннями, ясно, боліють в основному, хворіють в основному діти. дев'яносто чотири відсотки від цих захворювань в дитячому віці – це гострі респіраторні захворювання. Часто мами мене спрашують, запитують, чого? Чого він так часто хворіє, і що це в мене не така дитина, як всі, і я всім зараз роз'ясню, що діти повинні перехворіти тими гострими респіраторними захворюваннями, збудники яких поширені в нашому, ну, в нашому регіоні, скажімо, в нашому місті, в дитячому колективі, який відвідує дитина. І імунітет же ж не з'являється просто так. Імунітет в організмі з'являється тільки після того, якщо дитина перехворіла на оцей вид гострого респіраторного захворювання. І буде імунітет. Дитина росте, і разом з нею виростає імунітет через перенесення захворювання.
Грип має свої особливості. Найпоширенішими типами грипу є групи А, Б і С. Найстабільнішим і малозмінним прийнято вважати грип групи С, на який хворіють переважно діти.
Грип Б. Він більше змінний, ніж грип С. Хворіють переважно діти, можуть хворіти і дорослі, бо він все ж таки змінюється. Тип Б також, ну, підлягає змінам. В основному дорослі люди хворіють грипом типу А. Тип А самий, він змінюється. Мало того, що він змінюється кожного року, він змінюється навіть від того, що від передачі одного хворого до другого. Якщо я захворіла, передала свого збудника своїм там рідним, в своєму оточенні, уже у цих людей він буде протікати зовсім по, по, з другою клінічною картиною, бо він самий змінний і якраз вірус А, тип А викликає епідемії і пандемії, то коли вже вся земна куля палає, не тільки якісь окремі е, там регіони. Тому я звертаю увагу батьків, якщо дитина захворіла гостро, лягала спати здорова, серед ночі або на ранок просипається з високою температурою і з, з ломотою в всьому тілі, і з набрякшими повіками, то не треба ждати, що буде через два, через три дні. Все-таки треба спілкуватися з лікарем з цього приводу. О Р З, якщо воно легке, мама, як закапати носа, кожна мама знає, там розтерти ножки, закапати носа і ще подивитися. Якщо це не ускладнене, якесь О Р З, може мама сама і справиться.
Якщо ви захворіли на грип, не розраховуйте на свої власні можливості та знання, оскільки ви не можете точно знати, який тип грипу А, Б чи С ви підхопили. Це може визначити лише лікар.
Протікання грипу залежить від того, у нас це називається преморбідний фон, тобто на, на, ну, на тому тлі, на, в цьому іменно організмі. Вважається на те, з чим дитина до цього і дорослий, чим переболів, які хронічні захворювання є, які, може, несприятливі умови для роботи у дорослих є. Якщо людина, двірник, і працює на вулиці цілий день, то теж треба брати до уваги цей аспект. Тому при грипі звернення в перші дві доби. А О Р З, якщо це легке О Р З, то хоча, якщо запустити О Р З, О Р З, Г Р З теж дає дуже багато ускладнень, в основному це отити і пневмонія, запалення легень.
Спеціалісти говорять, що єдиної таблетки від грипу не існує. Кожен організм індивідуальний, вік, стан здоров'я та інші фактори визначають подальше лікування.
Самим основним профілактичним заходом, який в цьому році найбільше отримав поширення за останні роки, це все-таки вакцинація проти грипу. В цьому році, як ніколи, мабуть, зважаючи на е, все-таки попередні роки, на ті ускладнення, які визивав грип, на ту поширеність грипу, е, дуже багато батьків привили самі і привили своїх дітей. Це Дуже має велике значення для профілактики. Можна ж захворіти, можна захворіти. Якщо в штам, в оцю вакцину включений штам типу А і типу Б, можна ж це захворіти, але захворіти можна ж перенести легко, з не, не тяжким кашлем, з нетяжкими там загальними якимись проявами. І саме головне, не отримати ускладнень і не отримати більш, ну, серйозних наслідків. Від, від оцього якраз оберігає нас вакцина, від ускладнень і серйозних наслідків, ну, якщо зовсім серйозні наслідки.
Не завадять і народні традиційні методи у боротьбі із застудними захворюваннями, говорять лікарі. Стежте за своїм харчуванням, віддавайте перевагу овочам та фруктам. Звертайте увагу, як вдягнуті ваші діти і ви самі у прохолодну погоду. В переохолодженому організмі активізуються збудники, які живуть на слизовій оболонці носоглотки. Особливо охолодження голови та шиї найчастіше викликають захворювання. Тому слід одягатися тепло і захищати всі вразливі частини теплими головними уборами та шарфами.